Надприбуткові підприємства із майже безкоштовною робочою силою. Це українські виправні колонії. Там можуть виготовити усе, що завгодно. Від, наприклад, настільних ігор до меблів, від причепів до електростанцій. Наші інформатори запевняють, заклади, де відбувають покарання тисячі ув'язнених, давно перетворилися на успішні бізнес-структури, а їхнє керівництво – на багатіїв. Усе це завдяки рабській праці так званих зеків і тіньовим схемам виробництва. Сьогодні ексклюзивний матеріал Ярослава Мінервіна, як і скільки заробляють тюремники та де в Україні існує реальне рабство.
Ну, просто чистая информация, что вы непосредственно телевидение и прочее. Ну, нас сотрут до такой степени, что
Агенти впливу у Херсоні. Тут розташована північна виправна колонія номер дев'яносто. Ми рушаємо сюди, аби привідкрити завісу тюремної кухні.
Здрасте, на семь часов свидания.
Аби нас пустили на режимний об'єкт, представляємось родичами одного з ув'язнених, за словами якого тут панує корупція, здирництво та проходять незаконні оборудки керівництва колонії.
А кем вы ему приходитесь? Троюродный брат, Минервин Ярослав.
Останні перепони подолано. За мить ми побачимо героїв нашого сюжету.
Администрация пишет шесть пятьдесят за краткое свидание.
Повністю закритий від сторонніх очей заклад. Тут процвітає рабська праця, широкомасштабний тіньовий бізнес, а гроші вирішують все. Так, на думку Ігоря Гаркавенка, виглядає середньостатистична українська виправна колонія. У минулому він сам був за ґратами. Загалом відсидів більше дев'яти років. Вийшовши на волю, став займатися захистом прав ув'язнених.
Каждая колония – это, вот если есть частное предприятие, то это частное с большой буквы. Ну, то есть там такая степень затемненности, что копнуть как-то очень тяжело.
Деякі колонії є настільки закритими, говорить Гаркавенко, що навіть відправити скаргу про зловживання керівництва звідти майже неможливо.
Когда я был в, э, на Т З восемьдесят девять Днепропетровск, то заключенный выносил мое письмо на свободу буквально в себе. Мы ждали, пока наконец-то освободится кто-либо первый с, с этого учреждения. Ну, я там сидел и ждал, что если сейчас из него это вытянут, то я, наверное, труп. Но раз уж он выйдет, тогда я жив просто. Ну, если уже информационный удар произошел, с тобой уже ничего не сделают.
Перевірити туди не пустять ні інспекції, ні контролюючі органи, ні податкові органи. Це є режимний об'єкт.
Колишній заступник міністра внутрішніх справ Геннадій Москаль. Сьогодні агентам впливу відверто говорить: виправна колонія – це держава в державі.
Є хазяїн, це начальник колонії, і є кум, це начальник оперативної частини. Оце дві людини, які Будемо казати, вершать там і судьби е, тих, які сидять, а також все, що робиться легально, нелегально.
І ось ми вже на території колонії поселення, так званої Д С Р, тобто дільниці соціальної реабілітації. Тут відбувають покарання за неважкі та середньої тяжкості злочини, або ж ті, хто відсидів частину свого строку в інших тюрмах без порушень. Засуджені одразу переходять до суті справи.
В чем заключается вся возня? Ведется тройная бухгалтерия, даже четверная, можно сказать.
Арештанти запевняють агентів впливу, адміністрація колонії у них просто забирає гроші, які вони заробляють на виробництві. Офіційно на папері вони отримують одні суми, а на руки зовсім інші.
У нас восемьдесят человек на Д С Р, и они только по нашей зарплате, по вторым ведомостям и по третьим, они отмывают денег сорок, сорок тысяч в месяц. А если брать по всей колонии, потому что ходит на промзону триста человек.
До ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Саме стільки адміністрація колонії заробляє на в'язнях тільки за однією схемою, переконує чоловік.
Нам постоянно начальник отделения угрожает тем, что не будете давать, окажетесь опять за забором.
Далі, після отримання на руки урізаної заробітної платні, у обов'язковому порядку з в'язнів беруть побори вже начальник загону, завгосп та оперативні працівники.
Ну, вообще никому не, не объясняется, куда оно идет, эти деньги. Вот. А если ты начинаешь поднимать вот этот разговор, то тебя тупо могут завести в зону.
Частный бизнес, который существует по эту сторону решетки, он в очень хороших и выгодных долях с администрацией колонии.
В українських колоніях виготовляють майже все – від шахів до меблів, від автомобільних причепів до електростанцій. Втім, реальні обсяги виробництва не знає ніхто.
Явно виробництво, воно знаходиться в тіні, і воно завжди знаходилося в тіні виконавчої системи. Урахувати, хто працює, скільки працює і скільки виробляє продукції, це абсолютно неможливо.
У каждого в зоне есть из выше руководящих свои, это самое, участки, ширпотребные, и первого зама свой, у оперативного свой, свой.
Нам продовжують відкривати таємниці місцевої колонії. Говорять, тутешнє керівництво отримує гроші не тільки забираючи їх із зарплат в'язнів. У кожної більш-менш впливової фігури є свій маленький бізнес.
Там, где изготовляется ширпотреб. Ювелирные украшения, даже есть и такие нюансы.
Бізнес, запевняють, надприбутковий, адже і тут економлять на оплаті праці.
Дело такого рода, им там вообще ничего не платят.
Трохи краще тим, хто працює у цехах.
Есть производство промзоны, да, то есть это первый цех, второй цех. Второй цех, по большому счету, работает только за сигареты. То есть сигареты — это пять пачек в месяц человек, ну, кому десять, кому пятнадцать, в зависимости от того, как ты стоишь с начальством.
Передача горілки, Це є других спиртних напоїв, наркотиків, це є передача мобільних телефонів, привод проституток.
Все це можливо, звісно, за гроші в українських виправних колоніях, продовжує колишній заступник міністра. Як правило, на цьому заробляють ті, хто стоїть на нижчих шаблях тюремної адміністрації.
Мне освободился приятель, он непосредственно был в подвязке Кравченко, да, оперативник? Да, Кравченко, с оперативником Кравченко. Непосредственно оперативник Кравченко, короче, затягивал ему наркотические средства. И он бывало, что спихивал там, на это самое лагерь и отдавал, короче, ему это самое расчет.
Керівники ж колонії можуть запропонувати ув'язненому дещо більше.
Це условно дострокове визволення в'язня. Тобто вони подають документи на те, що і дають характеристики, що людина перевиховалася, що вона не потребує подальшої ізоляції від суспільства. Також зняття всяких доган, інших адміністративних стягнень, до яких неможливо дострокове визволення, до яких неможливо застосування амністії.
Знавці ж додають, нерідко, заплативши гроші на місці, достроковий вихід на волю можна пришвидшити. Інколи навпаки, не заплативши, не отримати.
Можно бы и подловить там на какие-то пять минут. Позже встал по подъему. Бирка впервые за его срок оказалась чуть-чуть наискось э, там э, пришита. Или как в Харькове э, пальцами можно взять волосы на голове. Вот как бы и все. И вот тут начинается своего рода рэкет.
Нема грошей, нема умовно дострокового звільнення. Це нам підтвердили і інформатори у північній виправній колонії номер дев'яносто.
Хотя меня УДО подходит в мае месяце. Так он мне открытым текстом сказал: тебе остается еще два года. Он дал мне понять, дал мне понять, чтобы я готовил, короче, взяться деньгами.
Агенти впливу передали письмову заяву в'язнів про неправомірні дії та корупцію адміністрації П В К дев'яносто до керівництва Пенітенціарної служби України. Від коментарів там відмовились. Втім, за словами нашого джерела серед засуджених, тамтешнє начальство вже почало заминати справу.
Вчера был очень серьезный ажиотаж. Ажиотаж до такой степени, что тут начальник отряда был, начальник колонии, понял? Бегали, просили зэков, чтобы только не давали, короче, интервью по поводу вот этих процентов.
Наші джерела кажуть, для того, аби приховати свої махінації з заробітною платнею в'язнів, керівництво колонії запросило навіть місцевих журналістів, щоб вони з позитивного боку висвітлили роботу їхнього закладу.
Ну, они нашли здесь пару, короче, человек своих. Сказали, что им надо говорить. Ну, что здесь все так хорошо. Начальник зоны стоял, короче, сзади этих телевизионщиков. Ну, и там пару человек дало интервью.
Но наших вообще даже никого и близко не подпустили.
Натомість в'язні кажуть, розслідування їхньої скарги по суті не було. Ніякі комісії з Києва, які б мали це робити, до колонії не приїздили. Нікого з них не опитували.
Но желательно, слышишь, если будут, то пускай они по-серьезному спросят, короче, без присутствия администрации, а именно поголовно, короче, для всех. Потому что, ну, очень много людей, ну, хочет высказаться.
Агенти впливу передають всі зібрані нами факти до Генеральної прокуратури України разом із зверненням в'язнів П В К номер дев'яносто. Також ми сподіваємося, що керівництво з розумінням поставиться до засуджених, які виступили зі